Родичів полеглих бійців з Івано-Франківська на відпочинок покликав Хшанівський повіт Польщі. Семиденну екскурсійно- відпочинкову програму польські партнери запропонували матерям та дружинам, які втратили на російсько-українській війні своїх найрідніших. Серед цих згорьованих жінок, котрі зібралися у подорож, і мати відомого громадського активіста, спортсмена, національного гвардійця Віталія Мерінова. Він загинув у березні цього року. Жінка сподівається, що бодай на тиждень зможе відволіктися від душевних переживань.
Трошки про нас дбають. Бо спочатку я була, знаєте, так про мене всі вся забули, щось там хтось щось робить, як Віталіка вже було не стало. От. А тепер, ну, трошки щось побачити. Я люблю і по музею ходити, я люблю щось таке, щось побачити, щось подивитися, виїхати за границю. Я була тридцять років тому в Венгрії, <laughs> це було давно, ще коли працювала на іншій роботі. І, ну, я в шоці, що я кудись їду. Я задоволена.
З початком Великої війни Івано-Франківська мерія активізувала міжнародні зв'язки з європейськими містами-побратимами. Такі контакти нині мають гуманітарний характер.
Дуже важливо також і пам'ятати про рідних, про мам, про наших дружин, наших героїв. І хоча б трошки дати якоїсь іншої обстановки, іншого відчуття. Давно вже просили нас матері, щоб така поїздка відбулася. І ще раз хочу подякувати, що вона відбувається завдяки нашим друзям, містам-побратимам, зокрема міста Кшанова і Кшановського повіту.
Під час літніх канікул у містах Польщі, Угорщини та Литви своє дозвілля провели понад дві сотні дітей захисників України, вихідців з Івано-Франківської М Т Г. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.